Заступника керівника екологічної прокуратури Олександра Малієва хочуть звільнити після того, як дві його кохані, колишня і теперішня, розповіли про його справжні статки в шоу "Супермама". Нинішня дружина Аня похизувалась перед камерами розкішним будиночком у Бучі.
Ми винаймаємо 130 квадратних метрів.
Пан прокурор вже встиг дати пояснення. Що ж, давайте подивимось.
Необхідність оренди будинку обумовлена умовами телевізійного шоу, оскільки фактично дружина та діти проживають в місті Одеса, а він, Малєєв Олександр, винаймає однокімнатну квартиру в місті Києві, яка за умовами передачі не підходила для зйомок як житло, у якому мешкає родина з трьома дітьми. Додатково Малєєв Олександр зазначив, що все сказане його дружиною та колишньою дружиною на телевізійному шоу не можна сприймати за правду, оскільки формат телепередачі передбачає змагання, а тому його учасники є нещирими у своїх висловлюваннях, і все сказане направлене виключно на популяризацію гарних стосунків у сім'ї після розлучення і здобуття перемоги у шоу "Супермама".
Ну, тепер усе зрозуміло. В усьому винні жадібні до рейтингів телевізійники. А пан прокурор лише хотів просвітити морально дезорієнтоване суспільство взірцевим прикладом розбудови екологічних стосунків з колишніми дружинами. Віримо, розходимось.